І замість того, щоб допомогти дійсно закупити якісь дрони або, ну я не знаю, що потрібно, допомогти якимось підрозділам військовим.
Військовим, так?
Да, от я знаю, от мій чоловік нещодавно займався цими питаннями для одного з військових таких дуже потужних підрозділів. От чомусь він вмовив, в нього вдалося вмовити Одеську міськраду, щоб вони виділили там 20 мільйонів, розумієте, на цей підрозділ для того, щоб вони захищали нас. А Харківська ні, ну, не хоче, розумієте, там якусь фігню, там, ну, у ці понти якісь є гроші, розумієте? А на от то, що в першу чергу потрібно, ну, не дуже. І це, от, хоча я не хочу там виступати суто з критикою, бо я пишаюся цими людьми, які приїжджають, от там приліти, вони